зараз інформація про те, що в основному це була атака на енерге-, енергетичну інфраструктуру. Ви погоджуєтесь, пане Денисе?
Я погоджуюсь, причому вона значною мірою була спрямована на західні райони.
Угу.
Тобто ми бачимо, що великою мірою західні райони постраждали від цієї атаки. Тобто, очевидно, атака була спрямована на енергетику в західних областях, а ворог знає, як працює наша енергетична система, тобто десь уразили якусь генерацію, якусь розподільчу станцію, якийсь трансформатор. Відповідно, у нас енергетична система єдина, доводиться перекидати енергію там, значить, туди, де є нестача. А е, внаслідок попередніх ударів є проблеми загалом із генерацією, ми про це чули, із можливістю маневрувати цією енергетикою. Тому будь-який удар по будь-якій станції, по будь-якій потужності, одиниці потужності, скажімо так, він зараз впливає загалом на цю систему. Тому ворог спрямував е, саме таким чином свої ракети. Ми бачимо, що, очевидно, більшість калібрів і, більш, і більшість цих Х сто один якраз летіли по, е, скажімо так, західніше Київ. І над Києвом було гучно, і теж збивали над Києвом, але більшість ударів було спрямовано саме на західні регіони.
Друзі, інформацію терміново, поки ми в прямому ефірі, буду повідомляти те, що пишуть телеграм-канали, щоб ми з вами одразу орієнтувалися у важливому. Отже, ясно, компанія енергопостачання пише про те, що по всій країні екстрені відключення через атаку ворога на нашу енергетику. Деталей поки немає, ситуація в енергосистемі складна. За прогнозами від Укренерго, екстрені відключення будуть тривати до вечора, до двадцятої нуль нуль, але це поки лише прогнози. Нагадуємо, що в такій ситуації графіки не діють, але за можливості мережі будуть ем, розмінювати групи відключень. Критична інфраструктура залишається зі світлом. Бережіть себе і вірте в енергетиків. Та те, що залишається, вірити, що можна буде розподілити якось цю енергію, але, ну, принаймні, поки що до двадцятої такий, такий є прогноз. Ем, пане Денисе, мапу виведу, це те, яка траєкторія була рухів ракетів і ракет, пробачте, і шахедів. Що можна сказати з військової точки зору, дивлячись на цю мапу?
Ну, якби ще й збільшити, бо не, не дуже сильно видно.
Так, давайте зараз ми спробуємо, як це зробити. Як це зробити нам? О.
Давайте прийду на допомогу.
О.
У мене, в мене от я теж відкрив у себе, у мене перед очима комп'ютер якраз, і аналогічна, аналогічна мапа, так, аналогічна мапа у мене перед очима зараз.
Угу.
Ну, знову ж таки, ми бачимо, що е, тут різними кольорами позначені калібри, шахеди і е, Х сто один, тобто фіолетове – це Х сто один, блакитні такі, так, це у нас калібри. Запуск був е, з кількох місць.
То, відповідно, ми бачимо, що так, калібри, фактично більшість, та, так, більшість калібрів полетіло на захід, трохи на Одеську область. Х сто один у нас маневрували, кружляли територію України, там деякі повертали в бік Києва, Київську область, але теж значна частина їхня полетіла, полетіла на західні, на західні, на західний регіон. Ну, шахеди у нас до заходу майже не долітали, кружляли в центральній частині, очевидно, масуючи удар таким чином для того, щоб е, е, дідосити нашу систему П П О. Ну так, тобто попередній прогноз він такий, що він справдився, попередні наші висновки, вони справдилися, більшість ракет полетіли на захід.
Ем, як ви вважаєте, чому була обрана сьогодні така тактика? Тому що на Заході енергетику можна більше уразити, чи чому росіяни, м, таким чином діють?
Ну, думаю, що росіяни вважають, що західні регіони менш захищені в плані П П О, оскільки до цього ми пам'ятаємо, що значна кількість попередніх обстрілів, які відбувалися в минулому році і в позаминулому році, вони більшу міру були, були якраз спрямовані на Київ, Київську центральну частину нашої, нашої країни.
Угу.
Захід він залишався, ну, він не було там, він не піддавався великій кількості обстрілів. Зараз ситуація змінилася, передусім в цьому році, і багато ракет летять саме на захід. Більше того, навіть певні райони, які і, і, і раніше майже не відчували цих обстрілів, зараз вони піддають цим, цим обстрілам. Попередній удар був спрямований на Закарпаття, давайте ми згадаємо. А скільки разів ракет до цього влучали по Закарпаттю?
Так.
Ну, я думаю, що взагалі там, не знаю, там один чи два випадки від сили можна нарахувати. А минулий обстріл він був спрямований, кілька ракет полетіло через Перевал, через Яремче, на Буковель і в Закарпаття. Тобто ми бачимо, що ворог вважає, очевидно, що західні райони вони менш захищені, але там дуже багато енергетичних об'єктів, які можна таким чином вразити.
Питання залишається в тому, як нам з цим можна впоратися. Ми поки чекаємо офіційну інформацію повітряних сил, скільки ж ми збили і, власне, скільки було запущено. Але якщо вірити там попереднім підрахункам в телеграм-каналах окремих областей, то це плюс п'ятдесят ракет. Насправді було більше, правда, пане Денисе? Ми з вами також на включення говорили, що там було плюс сто ракет, плюс шахеди, комбіновані і так далі. Віра в сили протиповітряної оборони, вірно? Тут що, що це летить, яка точність цих ракет, воно там незмінне, вірно?
Ну, не існує інших, скажімо так, методів боротьби з ракетами, які вже летять з повітряними цілями, окрім П П О. Тобто тут лише сподіваємося на можливості П П О. Тобто, якщо вже ракета випущена і пускова установка не була знищена, чи літак, чи пускова установка, чи морська платформа не була знищена до пуску ракет, то єдиний варіант збивати їх в повітрі. Тобто тут лише П П О.
Головне управління розвідки заявляє про те, що росіяни накопичили понад двісті крилатих ракет Х сто один, ну, до речі, які також летіли сьогодні, і триста балістичних іскандерів. А як ви думаєте, яким чином Росія визначає, що застосовувати сьогодні чи завтра, в залежності від кількості чи в залежності від якості тієї зброї?
Тут дуже складне питання. Тобто тактика, вона розробляється тими людьми, які планують, ухвалюють, ухвалюють рішення на завдання тих чи інших ударів. Вона залежить від, від інформації, яку вони отримали, від аналітики, яку вони зробили на основі цієї отриманої інформації. А ця аналітика може бути дуже різною. Тобто вона е, може враховувати як і зміну ущільності наших систем П П О, е, щодо наявності наших зенітно-ракетних комплексів, розвідувальні дані тут враховуються. Тут е, дуже складне питання. І відповідно від цієї аналітики, від цих даних і е, ухвалюється рішення щодо засобів ураження.
Наприклад, сьогоднішній ранок росіяни обирають для атак енергетичні об'єкти навіть не на лінії зіткнення, не на лінії фронту, певні там якісь точкові, а вони обирають захід України, всі міста України, ціляться в енергетичну інфраструктуру для того, щоб, знову ж таки, вибороти собі певні поступки. Як ви думаєте, сьогодні це така мета залишається?
І поступки, і підірвати тил. Це удар по тилу, це удар по нас. Тобто вони хочуть добитися того, щоб нам відключили світло і нам відключили опалення, ну а вже мінус на вулиці, принаймні в Києві, то в такий спосіб вони хочуть змусити населення підійти, піти до Володимира Зеленського і сказати, щоб він е, дослухався до, значить, вимог Російської Федерації і йшов на мирні перемовини на тих умовах, які пропонує Російська Федерація.
Мгм.
Тобто це удар більшою мірою по тилу. Безпосередньо на фронт, на е, лінію бойового зіткнення, воно впливає дуже мало. На психологічному рівні, можливо, там, десь на рівні там, окремих бійців, котрі е, значить, е, зв'язуються зі своїми родичами на тій же Львівщині, на тій же Рівненщині, питають про їхні, скажімо так, про їхнє становище, про їхні почуття, це може впливати. Але загалом військового значення е, подібні обстріли, ну, майже, майже не мають. Ми про це мали, могли присвідчити вже і в цьому році, в минулому році і так далі.